Я считаю, что очень большое достояние для нашего города. Просто супер, во-первых, что это для детей такое развитие мощное, когда вот они в таком возрасте начинают брать ответственность, начинают выполнять какие-то функции и вообще вот быть такими полезными для, для этого мира, вот для кого-то что-то делать. Это очень важно. Это лучше, чем виртуальный мир в компьютере. Конечно, живая обстановка, живые дети. Это намного лучше, чем общаться дома с компьютером. Да, это здорово. С самого начала, когда человек берет ответственность, неважно в каком возрасте, он начинает взрослеть. Я знаю точно, что это очень нравится, и после этого мероприятия многие мечтают, наверное, стать в реальности сотрудниками настоящей железной дороги. Пошел, машинистом был бы? Угу. Да? А почему не начальником сразу, вообще вот всей железной дороги? Почему еще не есть -то? Ну, не знаю, ну времени будет не вистачати. Мала Південна це структурний підрозділ Південної залізниці. Залізничне підприємство зі станціями, вокзалами, поїздами, пристроями автоматики, централізації, сигналізації, зв'язку. І разом з тим це установа професійної підготовки дітей, саме професійної, тому що юні залізничники тут одержують знання і навички, які дозволяють їм брати участь у реальному процесі перевезення пасажирів. На дитячій залізниці з дитячого хіба що назва. Язик не повертається назвати юних залізничників дітьми, усе в них по-дорослому. І за пультом керування працюють, і про рух потягів на станціях повідомляють. І вагони сполучають, і устаткування ремонтують. Поряд із дітьми завжди знаходяться дорослі інструктори, які у разі чого можуть щось підказати чи помилку виправити. Проте, на відміну від аналогічних дитячих доріг в інших країнах, де дітям дозволяється тільки дивитись на роботу дорослих, дорослі на малій південній лише контролюють дії юних залізничників, які все роблять самі. Курс навчання на дитячій залізниці три роки. Юні залізничники вивчають теоретичні основи залізничної техніки, безпеки руху поїздів, організації перевезень. Вони освоюють основні залізничні професії: провідник вагона, ревізор, черговий по станції, оператор, диспетчер, начальник пасажирського поїзда, помічник машиніста тепловоза, машиніст тепловоза, оглядач вагонів, диктор, черговий стрілочного поста. Історія дитячої залізниці починається із кружків залізничного моделювання при Харківському палаці піонерів. В 1936 році лабораторія залізничного моделізму приступилася до розробки проєкту дитячої залізниці. Відповідно до першого проєкту, дорога повинна була пройти посаду імені Тараса Григоровича Шевченка від будинку ветеринарного інституту до входу в зоопарк, відповідно до другого кільцем навколо стадіону. Палацу піонерів на Динамівській вулиці у травні 1936 року. Проект дитячої залізниці було перероблено. Тепер її передбачалося провести там, де вона зараз і перебуває з парку імені Максима Горького до лісопарку на північній Україні міста. Урочисте відкриття малої південної відбулося 8 листопада 1940 року. Все началось в 1940 году первый состав с детской железной дороги малоюжно отправился 8 ноября ну как мы все помним что в 1941 году началась великая отечественная война и конечно же здесь все было разрушено составы каким-то образом где-то прятались убирались на время войны и в 1945 году Уже в августе железная дорога Мала Южна почала свою роботу. Тобто за три місяці буквально її підняли. І з тих пор дитяча дорога працює в робочому режимі, живе своєю житлою, все розвивається. Перший післявоєнний поїзд відправився 5 серпня 1945 року. Зсередини і до кінця минулого століття мала Південна зазнала безліч змін. Зокрема, на зміну дерев'яним пасажирським вагонам прийшли суцільно металеві. Змінилось і декілька локомотивів. Наразі на малій південній по черзі використовуються тепловози Ту-2 і Ту7А. Працюють два радіофіковані склади Україна та Юність Південної. Кожен з яких нараховує по шість вагонів. Наприкінці 1990-х років на перегоні парк лісопарк був побудований ще один зупинний пункт платформа Меморіал. Свою функцію вона виконує й досі. На великі свята потяги роблять зупинку на цій платформі. При реконструкції засобів сигналізації, централізації і блокування пульт-табло на станції парк був замінений новим, виготовленим по спецзамовленню харківським заводом Хартрон. До початку сезону 2003 року ще два південної залізниці оснастили дитячу залізницю комплектом комп'ютерного керування стрілками і сигналами. Тепер можливе керування як зі старого пульта, так і за допомогою мікропроцесорного управління стрілками і сигналами, встановленого в приміщенні чергового постанції парк. На комп'ютер можна передати керування кожною з двох станцій або обох станцій. Відразу на екрані монітора відображається світосхема станцій, станції, а набір маршруту здійснюється простими маніпуляціями мишкою. На сьогоднішній день мала південна оснащена сучасною навчальною базою для повноцінної профорієнтаційної роботи з юними залізничниками, світлі навчальні кабінети, обладнані сучасною технікою, змістовним научним приладдям, навчальною літературою, новими меблями, сучасні робочі місця для проходження виробничої практики, прекрасний комп'ютерний клас. Вокзал станції парк повністю реконструйований, зроблений новий дах, переустаткований зал планерних засідань, встановлена система відеоспостереження, поставлені нові довідкові установки системи візінфо. Для проведення практичних занять у гуртках залізничного профілю на станції парк за навчальним корпусом побудований полігон, який обладнаний магістральним стрілочним переводом і переїздом зі світлофорною сигналізацією. И материальная база, и учебная база, которая располагается у нас на детской дороге, направлена на то, чтобы юные железнодорожники имели возможность познать все профессии, которые имеются на железной дороге. Это и машинист тепловоза, и помощник машинист тепловоза, и дежурный по станции, и проводник, и ревизор. То есть более 11 профессий мы изучаем здесь с юными железнодорожниками. Здесь перевод и стрелочный имеется, имеется переезд, установлены светофоры, с помощью которых могут юные железнодорожники ознакомиться. Мля з роботою слідця себе св'язів у 2010 році. Відкритий музей історії дитячої залізниці. У цій скарбничці малої південної міститься незліченна кількість різноманітних нагород. Харків'яни мають повне право пишатися і називати харківську дитячу залізницю найкращою у нашій країні. У щорічному огляді конкурсі на кращу дитячу залізницю України мала Південна сім разів поспіль посідала перше місце. У тому ж 2010 році був побудований охоронний залізничний переїзд і встановлена система відеоспостереження, за допомогою якої контролюється проходження транспорту через переїзд і закриття шлагбаумів. Для малечі на території Малої Південної споруджений прекрасний дитячий майданчик. Колії стріблясті біжать до небо з хила, Проведена реконструкція локомотивного депо, перекрито дах, облицьовано плиткою стіни та підлога. Обладнано кабінет для занять із помічниками машиністів тепловозу. Навчальний процес на дитячій залізниці проводиться в два етапи: з листопада, по квітень, теоретичний курс навчання і з травня по жовтень учбово-виробнича практика. Заняття з юними залізничниками проводяться як на базі дитячої залізниці, так і в 36 загальноосвітніх спеціалізованих школах, ліцеях, гімназіях міста і області. Профорієнтаційною роботою охоплено 89 навчальних закладів. На дитячій залізниці щорічно проводяться заняття в 70 гуртках. Навчання проходить за навчальними планами та програмами гуртків: юний залізничник першого року навчання, юний залізничник другого року навчання, організація руху поїздів, помічник машиніста тепловозу, машиніст тепловозу, колія та колійне господарство, вагонне господарство. Навчаючись у гуртках, діти готують реферати, презентації, проходять письмове і комп'ютерне тестування, проводять відкриті уроки з техніки безпеки серед своїх однолітків і школярів молодших класів. За темою Увага! Залізниця, небезпечна зона. Теоретичний курс навчання щорічно проходять 1200 гуртківців, навчально-виробничу практику понад 1020 юних залізничників. Щорічно мала південна випускає більше 200 юних залізничників. Переважна більшість з них вступає на навчання до навчальних закладів залізничного профілю. Хочу стати проводником. Я вирішив сюди прийти, тому що це була моя завітна дитяча мрія. Я хочу в будущем стати машиністом скоростного електропоїзда. Хочеться працювати на залізній дорозі, узнав і записався. Складніше сцепщик мабуть, сепчик вагонів. А так понравилось допоможник машиниста. Все життя я жив біля залізниці. І кожної ночі, коли засипав, я чув огурки в залізничних поліз. І мені дуже хотілося, та я мріяв все своє життя працювати на залізниці. У 2007 році, як я прийшов сюди працювати, і от до сьогоднішнього дня я тут працюю, навчаюся, мені дуже це подобається. Це мрія мого життя. Часів заснування малої південної, за для всебічного розвитку юних залізничників і підтримки здорової конкуренції влаштовуються найрізноманітніші конкурси. На цих конкурсах діти можуть продемонструвати набуті у ході праці навички і позмагатися за звання найкращих залізничників, а також похвалитися вміннями і талантами, не пов'язаними із залізничною роботою каждом мероприятии, которое у нас на детской железной дороге проводится, у нас проводится таким образом, що ми включаємо програму учасників декажерездорожника наших ребят. І місімісіс конкурси проводяться посвящено 8 марта, новому году. Юні залізничники відвідують заняття з додаткових факультативів. Велика увага приділяється також спортивному вихованню дітей. Проводяться спортивні змагання з футболу, шахові та шашкові турніри. На малій Південній всі юні залізничники об'єднані в шість єдиних змін. Вихованці малої південної на період проходження навчально-виробничої практики отримують безкоштовну залізничну форму двох видів: парадну і робочу. Ребятам здесь очень подобається. Особенно, звісно, вони люблять железнодорожну форму. Для них це очень почне, і вони вже приїжджають сюди из дома в железнодорожній формі, чим і гордяться. На дитячій залізниці проводяться дні відкритих дверей для школярів загальноосвітніх шкіл міста та області за участю юних залізничників. Вихованці дитячої магістралі знайомлять школярів з основними професіями залізничного транспорту з матеріальною базою малої південної. 1 вересня на базі дитячої залізниці проводяться інструктажі з правил безпечного поводження дітей на залізничному транспорті. На шкільних канікулах юні залізничники разом зі своїми шкільними товаришами відвідують історичні музеї, історичні місця південної залізниці. Протягом року проводяться зустрічі з ветеранами та учасниками Великої вітчизняної війни, ветеранами праці, новаторами виробництва, стальної магістралі. Організовуються екскурсії по історичним місцям південної залізниці та Харківщини. Для виявлення рівня знань юних залізничників щороку на базі дитячих залізниць України проводяться всеукраїнські зльоти юних залізничників. На малій південній були проведені перший, п'ятий та дев'ятий всеукраїнські зльоти юних залізничників. З метою обміну досвідом вихованці малої південної відвідують інші дитячі залізниці. До ювілею 70-річчя малої південної було проведене урочисте свято, в якому взяли участь юні залізничники України, Росії, Білорусії Німеччини. За 75 років існування малої південної у гуртках дитячої залізниці пройшли навчання понад 79 тисяч школярів. Багато з них назавжди зв'язали своє життя із залізницею, працюють на південній залізниці та інших залізницях України. Щороку з ініціативи керівництва Південної залізниці на дитячій залізниці проводяться веселі масові свята, присвячені відкриттю літніх перевезень, Дню перемоги, Дню захисту дітей, державним святам. Дню незалежності України, на яких проходять виступи творчих колективів південної залізниці і міста Харкова, забавні конкурси та ігри. 2015-му Харківська дитяча залізниця відзначає ювілей 75 років з дня заснування. Отже, свято відкриття руху поїздів, яке для нашого міста є доброю традицією, для малої південної цього року стало ще більшою урочистістю. Она з детської железної дороги і було відкриття як 1 мая. Це для мене було як щастя. Я була очень рада этому празднику і немного волновалась. Я в детстве сюда ходила і я знала, що я когда вырасту, сюди прийду і буду здесь учиться работать. Привітати малу південну приїхало безліч почесних гостей, в тому числі начальник південної залізниці Микола Григорович Уманець. Та голова Харківської обласної державної адміністрації Ігор Львович Ранін, який нагородив колектив малої південної почесною грамотою та цінним подарунком. Після урочистого відкриття почесні гості зайняли свої місця у вагоні. Юні залізничники побажали пасажирам щасливої подорожі. Перший поїзд вирушив з платформи. Опинившись у вагоні, губернатор поділився враженнями від побаченого і згадав дитинство, в якому він, зовсім ще маленький хлопець, вперше опинився на малій південній. Наверное, нет взрослого человека практически, кто не знает о Малой железной дороге. И э, то, что дорога живет, то, что дорога развивается, вы видите, что Малая железная дорога в хорошем состоянии, абсолютно все работает, работоспособно, и э, заслуга и трудового коллектива и Южной железной дороги. И мы всегда рядом с ними, и всегда поможем и по материально-техническому состоянию, и морально, и материально, и всеми другими ресурсами вернулся в детство, очень приятно, наверное, лет 35 там не был, вот в такой обстановке. Так сейчас пыталась вспомнить, когда я в этом поезде последний раз ездил, вот таким же товарищем, ну, наверное, 7-8 лет было. Своє 75-річчя мала південна зустрічає в новому вбранні з нагоди свята керівництво південної залізниці вирішило провести повномасштабну реконструкцію. Станція парк перевтілилася кардинально. Над коліями побудували навіс, під яким очікуючи, можуть сховатися від променів сонця і негоди. На детской дороге была сделана большая реконструкция. Это подарок работников южной железной дороги, нашим юным железнодорожникам. Мы этим всем гордимся. У нас была реконструмента центральная ака. У нас было добавлено на детской площадке объекты для того, чтобы наши. определенный железнодорожник, имели возможность, дожидаясь поезд, поиграться на этой детской площадке. Основным таким большим объектом, который был внедрен и введен в эксплуатацию, это навес над первым и вторым путями нашего вокзала станции Парк. Это большая реконструкция, мы очень благодарны и руководству дороги, и всем работникам Южной дороги, которые принимали в этом участие. Огромное спасибо руководству Южной железной дороги, всем представителям структурных подразделений, которые участвовали в подготовке нашей детской железной дороги к движение поездов, посвященное 75-летию детской железной дороги. Поздравляю всех с праздником, всех бывших юных железнодорожников и настоящих ребят, которые приходят на нашу детскую дорогу осваивать железнодорожную профессию. Все, что здесь сделано на детской железной дороге, это все сделано для детей. И ежегодно это все приумножается. Мы очень благодарны руководству Южной железной дороги за ежегодную, ежеминутную поддержку Малой южной, потому что наши дети это будущие кадры железных дорог. Не только Южной, но и всех железных дорог Украины. Приглашаем всех жителей города Харькова, Харьковской области района и все, которые знают про нашу детскую железнодорогу города Харькова, посетить нашу детскую железнодорогу для того, чтобы прокатать своих деток на поезде прекрасном, чтобы ознакомиться с работой небольшого нашего маленького железнодорожного государства. И, ребята, приходите к нам на детскую здорову и вливайтесь в коллектив наших юных железнодорожников.